Вітаю, друзі! Сьогодні з'явився, як завжди, вільний час, вирішив неодмінно приїхати на риболовлю. Взяв з собою сьогодні свого друга Олександра.
Всім привіт!
Ми зараз будемо намагатись ловити хижу рибу. Та, до речі, поглянемо, що нам принесе ця дика водойма. Ми зараз на Десні. Як ти гадаєш, щось принесе?
Та 100% принесе. Ну, річку ми якби знаємо доволі таки нормально, і риба тут присутня постійно. Але її треба вміти ловити і підібрати той ключик, щоб вона тільки тюк і єсть.
Ну, як ми ще знаємо, найкращий улов — це коли клювала вчора.
І завтра.
На третьому закиді спокусилась нас риба, щука. Або судак, щось не дуже зрозуміло, як вона давить. Щучка. А ось і наша перша рибинка на сьогодні спокусилась на силіконову приманку Keitech Easy Shiner, третій розмір, і важики у нас 16 грамів. Навіть в камеру не влазить. Але бачите, чим поганий Keitech, що одна покльовка і все вже, бачите, силікон порваний. Зараз ми відпустимо. Минулого разу, до речі, тут також цікаво відловився. Багатенько було у нас риби. Отже, зараз ми всю красуньку будемо також відпускати. Вон як пішла. Ну, друзі, все вподобайка. Зараз спробуємо поекспериментувати. Поставив зараз 5 дюймів. Select. Зараз подивимось, що нас можна спіймати на таку приманку в такому розмірі та навіть в такому кольорі. Бо тут дійсно багато рибалок ловлять на 3-3,5 дюйми, а ми одразу 5. Як кажуть, большому рту великий розмір.
Ого! Погляньте! Перший закид. Усе добряче сіло. Силікон 5 дюймів. Та ні, щось я не можу йому ради дати. Таке начебто як в корягу за щось завело. Да, щука на 5 дюймів, погляньте. Що, візьмеш її, да? Блін, я думав, там така риба, такий спротив був. А ну, давай тобі руку дам. Давай руку. Так. Бросай її поки що. Так що ось наша така маленька щучка. Ну такий спротив був, гадав, там кілограма 3 сіла. По-перше, бо дуже велику приманку поставив 5 дюймів. І гадав, що клюнула б дуже така велика, але вона завела під коряшку і тому не мог її вивести. Зараз зробимо їй таку маніпуляцію. Так акуратно, щоб не поламати її зуби. Так добротно взяла, погляньте, яка приманка. Бачите, як вона подовбала її. Отже, зараз зробимо замір. Дозволяється у нас 50 сантиметрів, а вона у нас, як можна побачити, 42. Отже, відпускаємо таку красуню. Давай, відходь. Ти ж була у нас на березі декілька хвилин. Все, друзі, вподобайка. А ось і наша приманка, котру щука покусала. Погляньте, одна клювака і що трапилося з нашим силіконом в п'ятому розмірі. Отже, пройшло приблизно десь півгодини. Вважаю, що дуже непогано відловився на цій ділянці. Зараз буду рухатись далі, шукати більш такі перспективні місця, бо все-таки хотілося б спіймати судака, а не як минулого разу сомики, окуні та щуки. До речі, сьогодні також експериментую з приманками, котрі знайшов, точніше ловлю на ті приманки, котрі знайшов на підводному пошуку. Отже, дивимось далі тільки, цікавіше.
Взяв такого красеня. Зразу було зрозуміло, що все нас окунь. Погляньте, як він давить. Такий непоганий. Ось. Погляньте, як красень спокусився на мадвах, фіолет. Ось такий непоганий, до речі. Відпускати його не будемо, бо мені попросив Олександр, щоб я йому таких окушків наловив. Саня! Тримай! Тримай! Іди на берег, приймай. Зараз ми йому віддамо. Ось бачите, такий мадвах. В самому березі спокусився красень. Де ти є? Ну що, як в тебе з кльовом? Щось піймав?
Поки тишина, поставлю.
Тримайте.
О, ну це ж воно.
Зараз почнемо тобі окуня трамбувати. Але щоб трамбувати, потрібно ще менше розмір ставити приманки, десь 2,5 дюйми. А ми зараз, бачиш, на фіолет. Силась якась така цікава хижа риба. Я навіть не знаю, що це. Щука. І як ти тут залізеш?
Да.
Чи нахрапом її брати? О! Спокусилась рибинка. Давай. Ось така красунька. Спокусилася. Бачите? Зараз потрібно. Ого! Що ти кажеш?
Глибоко?
В шахті. Тобто з кольором ми вгадали, що потрібно сьогодні темний колір їй. Отже, зараз будемо намагатись дістати нашу приманку. Тихо, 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 оводи кусаючи. Де нас? Ось він. А могла ферокарбон перерізати.
Розмір в нашої риби зараз так на скору руку виміряємо. Отже, від нуля у нас 0, 40, як можна побачити, 45,5 сантиметри. Трохи не вистачило до 50. Отже, таку також будемо відпускати. Отже, пливи. Все, друзі, вподобайка. Ще була клювака, і потім десь на другому закиді спіймав, до речі, непогану щучку, з котру ви самі бачили, згодом випустив. Ось на таку приманку. Ти також поставив такого кольору собі приманку, так?
Так, звісно, а як же? Ти ж в мене щучку вкрав, тепер я хочу тебе переплюнути.
А ну давай. Бачите, яка приманочка?
Да, це суперова приманка.
Ну я гадаю, що в тебе зараз буде добряча клювака.
Big fish.
Добре. Бачили? Під носом. Бачите, зробив закид проти течії і щось в нас проклюнуло. Що це в нас? Окунець?
Да?
О, який красень.
Диви, який гарний.
2,5 дюйма приманка в нас. І такі заліково. Ну все тобі, Саня, буде добротний на засол. Погляньте, який красень такий. І взяв жадібно. Навіть на 16 грамів. Отже, є риба. Навіть не впирався сьогодні в окуня, але прокльовує. Біля самого берега взяв. Пів метра. Хоч би не зійшов.
Ось тобі рибинка, бери. Сам відчіпляй.
Капець. Що ти сьогодні їв?
Артемка удачі пожелав.
Угу.
Каже, бажаю вам удачі. І тому сьогодні на сомів і великих судаків можна не розраховувати. Навіть на щук великих, мабуть, я гадаю. Тобто таке, ну, будемо далі впиратися в щуку.
Опа. І в мене все таке діло є.
Вітання, мої вітання тобі.
О, дякую. Зменшився в вазі, поставив 10 грамчиків. 2 дюйми. Такий віброхвостик. Опа. На лоха.
Угу.
На лоха, як кажуть.
Угу.
<laughs> Гачок офсетний ось.
А який в тебе гачок?
Оп.
А розмір не пам'ятаєш?
Чесно, не пам'ятаю. Чесно, не пам'ятаю.
Ну як ти вважаєш? Воно того варто, 20 обривів і така велика рибина, котра можна помістити.
Ще
Ось бачите.
на руку. <laughs> Ну, чесно, просто красота, подивіться яка. Ну, не знаю. Пару клювак у нас вже було. Ну, вірніш у мене. Діма то спіймав. А оце ось моя перша тільки риба.
Мої вітання.
<laughs>
Отже, продовжимо далі рибалити, так?
Так, звичайно, а як же? Вперед і тільки вперед. Дивись, кого я піймав.
Ого, такі заліковий такий.
Неочікуваний гость. Та взагалі капець.
Ану, друзі, хвилинку, як гадаєте, що це за рибина? Хто вгадає?
Що за білий хижак?
Чи, мабуть, це взагалі у нас карасик якийсь?
<laughs> Пічкурь? <laughs>
Отже, тримай.
Давай.
Твоя рибина, тобі її відпускати.
Так. Давай. Оп. Ну так як у нас тут опасненько. Опасненько.
Тільки не впади.
Так.
Лайк тобі і вподобайка, друзі.
Да. <laughs>
Розпочався дощ. Зараз ще спробуємо пройти ділянку десь метрів 100 і потім будемо, мабуть, намагатись на іншій ділянці десь приблизно годину-півтори половити на блешні. Будемо ловити на що? На оберталки та коливалки. Отже, нам дійсно цікаво поглянути, буде ловитися риба чи не буде. Ти згоден?
А як же?
Ого, фрикціон як робить. Усе дебела. Усе хороша щучка в нас спокусилася. Що, зійшла? Щось незрозуміло. Та ні, начебто сидить. Під берег пішла. На ферокарбоні, хоч би не перекусила.
Ну, таку навіть не знаю, нахрапом брати. Чи виводить її сюди. Ну да, така непогана. Гадаю, скільки тут гадаєш?
Двушка есть.
Я також гадаю, давай 5. Вмовили, друзі. А, бачите, все вже і торба. Блін, вся в крові вже. Зараз спробуємо її відчепити. Зябра в нас вона заділа. Ось така блешенька, як можна побачити, бачите? Як гадаєте, скільки її вага? 56-57 сантиметрів. Ось така в нас красуня залікова. Усе клондайк, усе блешня рулить. Ой, яка свіча. Це якесь диво. Ось така ще одна рибинка. Така красуня. Ну це в нас не залікова. Тобто будемо її відпускати. Погляньте, бачите, знову вся блешня. Потрібно? Пливи. Все, друзі, вподобайка.
Чим ти снідав сьогодні?
Зараз вирішив змінити розмір приманки, вирішив змінити колір приманки і ще трохи половити на ось таку блешню. Цікаво поглянути, як ця блешня відпрацює в таких умовах, на такій річці Десна з берега. Щойно спокусила ще одна хижачка. Не дарма змінив коливалку. Ось вона така. Зараз ми її відпустимо. І я вам покажу, на яку коливалку я спіймав всю красуню.
Приманочку, поставив іншу блешеньку, спінекс, якась така дешева альга чи щось таке. І спокусилась, бачите, ще одна. Отак ось експериментуємо, ловимо. Зараз ми її покажемо. Тільки змінив приманку. А бачив, да, до цього, виходить, ловив на кумо професор. То, грубо говоря, одна хижачка була і все. Зараз вирішив змінити, поставив спінекс. Ось. Ще я кажу, буде вона працювати чи не буде. Бо гадали, що не буде навіть така блешня працювати. Ось. Знайшов її на подводному пошуку, коли шукав воблера, а також силіконові приманки, і от наткнувся на таку блешеньку, вирішив спробувати, і вона нам подарувала рибинку. Зараз поглянемо, що там таке в нас.
З викиду.
Відходь туди, мабуть, ближче, щоб ти сюди виводив її. Щось таке, мабуть, добротне, да? От, бачите, ось вона. Щось так водить.
Підбив приманку, і вона клюнула.
Осе, мабуть. А! Я думав, там тебе кілограма 3. Та давай сюди її, виводь. Погляньте. Ось така залікова. Отже, друзі, сьогодні в нас така риболовля вийшла. Зараз запитаємо Олександра, тобі сподобалось?
Звичайно, а як же? Сьогодні така разнорибиця була, що хай Бог милує. <laughs>